Лісову пісню Леся Українка написала за 12 днів. У 13 років письменниця гостювала у дядька Лева на Волині. Місцеві мешканці подейкують, що тут, у Скулинському лісі, живуть різні істоти. Тож, певне, мавка, лісовик, водяник не такі вже й вигадані.
Фантастика!
А русалки у Лесі Українки не тільки водяні, а ще й польові і гірські. Лісова пісня сповнена фантастичних персонажів. Тут і потерчата, і перелесник, і куць, і той, що греблі рве. До речі, останнього я б сміливо назвала українським акваменом, якого Леся Українка вигадала ще у 1911 році. Молодий, синьоокий, з буйними і разом плавкими рухами, одежа на йому міниться барвами від каламутно-жовтої до ясно-блакитної і поблискує гострими золотистими іскрами. Ну чим не аквамен? Сама ж мавка не відстає, не менш яскрава. Лесі чудово вдаються описи, тож не дивно, що у фільмі дівчина сповнена барв. В ясно-зеленій одежі з розпущеними чорними з зеленим полиском косами.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Та й у цілому основний колір драми, як на мене, зелений, втім, як і фільму. Окрім соковитої кольористики, вражає і мова твору. З вечора і зрана самоцвітні шати буду приношати, і віночок плести, і в таночок вести, і на крилах нести, на моря багряні, де багате сонце золото ховає в таємну глибінь. Леся Українка – авторка численних новотворів. Саме вона ввела в українську мову такі слова, як напровесні, полиск, промінь та інші. Чи віддалася мавка почуттям, передчуваючи зраду Лукаша, і чим все скінчилося у книзі, дізнаєтеся, прочитавши лісову пісню.